Вітаю всіх, мої дорогенькі, моя улюблена зозуленька. Поради на день на завтра. 9 грудня 25 року. 9 грудня 25 року. Поради на день від оракула Зозуленька. Don't push the horses. Не гоніть лошадей. Такий девіз завтрашнього дня. Не гоніть лошадей. Далі дивимося секунду. Дивіться, у нас буде завтра такий настрій, що нам захочеться з місця здвинути нездвигуєме. Да? От воно не двигається, ми будемо питатися його здвинути. Це раз. Друге, у нас включиться завтра у кожного більше всього внутрішній діалог, де ми будемо себе обесцінювати. Раз я не змогла здвинути нездвигуєме, значить, я неудачниця, значить, я погана, значить, я то ще й внутрішній критик включиться. Да? Надо його завтра срочно виключити. Це така енергія дня. Як завжди, починаємо з овнів. Підсказки, третє око. Інтуїція. Слухайте свою інтуїцію, слухайте свій внутрішній голос, ум, розум відключаємо і слухаємо да, інтуїцію. Можливо, якийсь сон присниться, можливо, десь якусь фразу почуєте, да? Можливо, десь якийсь знак Всесвіт подасть. В общем, ви повинні бути до цього чутливі. Далі сила єдності для тільців. Тільці, якщо вам будуть предлагати вступити в якусь групу, содружество, сообщество, вперед, разом ви будете сила. І взагалі вам треба об'єднуватися з тими людьми, які дивляться з вами в одну сторону і думають так само, як ви, і цінять вас. Далі у нас іде перевзування для близнюків. Ну, дивіться, близнюки. Менять своє мнение, конечно, человек може. Но коли чоловік в воздухі міняє свою позицію, да, як кажуть, в воздухі переобувається, на нього починають дивитися з подозрінням. Так що майте це на увазі. Далі у нас ідуть раки. Потреба в схваленні. Раки. Ви завтра будете так старатися, ви так будете старатися всім угодить, но хрен вас хто похвалить. Понимаєте? Так що ви, якщо будете сильно старатися, то майте це на увазі, що похвали ви ні від кого не дождетеся. І тому робіть це або не очікуючи похвали, да, або майте на увазі, що ви це робите, але вас не оцінять. Далі у нас ідуть леви. Співіснування. Леви, вам треба завтра буде з усіма домовитися. З усіма. От хто там питатиметься вам що-небудь, то саме, ви повинні всіх переубідити, з усіма жити дуже дружно, з усіма подружитися, да, лапка до лапки. Далі у нас іде темна сторона діви. Ну що, діви, завтра вам треба свого внутрішнього дьявола, так сказати, притримати. Да? Або випустити, але тримати на поводку, щоб він не наробив ділов. Тому що ваша темна сторона буде рватися наружу. Далі у нас ідуть терези, заздрість. Ну, терези.
Я розумію, що ти не можеш бути краще всіх, гарніше всіх, лучше всіх в усіх сферах. Да? Ви в чомусь краще, хтось в чому. Не треба нікому заздрити. Ви в чомусь своєму спец, умнічка і красота. Понімаєте? Хтось в чомусь іншому. Так що відкидайте цю заздрість, вона вам не потрібна. Далі у нас ідуть скорпіончики, всім догождати. Ну, скорпіони, всім догождати для того, щоб що? Поставте собі це питання. От прямо сьогодні вечором, щоб завтра цього не робити, да? Питатися всім угодити, щоб всі вас похвалили, щоб всі на вас звернули увагу, щоб всім бути хорошим. Ну, всім хорошим не будеш. Так що, да? Якщо захочеться всім догодити, спитайте себе, для чого, щоб що? Стрільці, остаточне рішення. Ну, хочете ви чи ні, але якусь проблему вам прийдеться закопати і прийняти остаточне рішення. Це може бути дуже болюче, але надо. Козірожки. На публіку. Козірожки, ви завтра будете багато говорити, виступати, транслювати. Ну, це про мене, <laughs> і я це точно робитиму, да? І дивіться, щоб ви продумайте свою річ. А взагалі, козіроги, вам треба вже виходити до людей і виносити. Вам є що сказати. Вам є що сказати. Да? Це не тільки для мене, я і так виступаю постійно на публіці. Любому козірогу завтра буде що сказати людям. Далі у нас ідуть махач, водолійчики. Мені пишуть підписники, як тільки ви витягуєте на водоліїв, ми зразу згадуємо президента. Я так само. Я витягую водоліїв і думаю про президента. Ну, жорсткий махач. У нас іде схватка не на жизнь, а на смерть. Подивіться, не на жизнь, а на смерть. Хто кого. І це точно про нашого президента. Ну і про всіх водоліїв. Будьте обережні, водолії, вам цього не избежать більше всього. І тому ви повинні виспатись сьогодні хорошо, набратися сил, впевнені бути в собі і пам'ятати, побіждає той не в кого більші кулаки, а в кого сила волі і сила духу сильніша. Далі у нас ідуть рибки, пересуди, рибочки, за вашою спиною вас обсуждають. Як ви вдіті, на якій машині їздите, який у вас чоловік, які у вас діти, яка ви по професії. Це можуть обсуждати сусіди, домашні, родичі, друзі, колеги, що більше всього. Да? Ну, це тільки їхні проблеми. Ви повинні пам'ятати, що б там хто не говорив за вашою спиною, це їх проблеми. І вас воно ніяк не касається. Просто це пам'ятайте. Всім тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.